Коли її подруга Оксана привела знайомитись свого нареченого Стаса, Аня відчула щось незвичне. Спочатку вона не могла зрозуміти, що саме її зачепило. Він був симпатичний, ввічливий, мав щиру усмішку і уважно слухав, коли хтось говорив. Але головне у ньому було щось, що не давало їй спокою. Вона дивилась, як він тримає Оксану за руку, як ніжно дивиться на неї, і відчувала, як у грудях щось щеміло. «Ти точно любиш його?» Аня примружила очі, уважно вдивляючись в подругу. «Звісно», – Оксана усміхнулася, не помічаючи ледь прихованої заздрості в погляді подруги. «Він найкращий чоловік, якого я могла зустріти». Аня нічого не відповіла, але в її голові вже визрівала ідея. Вона завжди грала за власними правилами. Через кілька тижнів Аня несподівано зателефонувала Стасу. «Привіт, це Аня, подруга Оксани. Я тут заблукала у місті, можеш допомогти?» Її голос звучав розгублено і беззахисно. Стас, не вагаючись, приїхав. Він навіть не помітив, як ця зустріч перетворилась на каву, а потім на регулярні розмови. Аня використовувала всі свої таланти спокусниці: м'які дотики, проникливі погляди, невинний сміх. «З тобою так легко», – якось зізнався він. «Тому що тебе розумію», – відповіла вона, вдаючи щирість. Вона вивчала його, підлаштовувалась під його інтереси, ненав'язливо переконувала, що саме з нею він буде щасливішим. Коли він почав затримуватися з нею довше, ніж з Оксаною, вона зрозуміла – мета майже досягнута. Оксана почала помічати зміни. Спочатку дрібниці. Стас все частіше уникав розмов, відписував на повідомлення коротко, не пропонував зустрітись так часто, як раніше. А потім все стало очевидним. «Ти щось приховуєш?» – запитала вона одного вечора. «Ні, звичайно», – швидко відповів він, але відвернув погляд. Та серце підказувало їй інше. Вона вирішила не робити висновків поспіхом. Але коли випадково побачила Стаса і Аню разом у кафе, все стало зрозуміло. Вони сиділи близько, Аня сміялась, поклавши руку йому на плече. Він не відсмикнувся.
Оксана мовчки розвернулась і пішла. Вона не влаштовувала сцен, не звинувачувала, просто зникла з життя обох. Аня отримала все, чого хотіла. Стас залишився з нею. Але він не був таким, як вона уявляла. Спочатку все було добре, вечері, прогулянки, обійми. Але щось у ньому змінилось. Він більше не дивився на неї з захопленням, не прагнув проводити час разом. Розмови ставали коротшими, мовчання довшим. «Чому ти такий холодний?» – якось запитала вона. «Я втратив когось важливого», – коротко відповів він. Він не звинувачував її, не дорікав, не влаштовував сцен. Але його відчуженість била сильніше за будь-які звинувачення. Аня зрозуміла, вона виграла бій, але програла війну. Щастя, побудоване на чужих сльозах, не принесло радості. Минуло кілька років. Оксана повернулась додому, щаслива та впевнена у собі. Вона навчилась жити без Стаса, знайшла нову любов, нові мрії. Аня ж, навпаки, виглядала втомленою і спустошеною. Випадкова зустріч все розставила на свої місця. «Ти щаслива?» – запитала Аня, ледве стримуючи сльози. «Так», – відповіла Оксана. «А ти?» Аня не змогла відповісти. Вона зрозуміла, що зруйнувала чуже кохання, але не змогла побудувати власне. А щастя, яке було так близько, залишилось там, у минулому, разом з дівчиною, яка колись була її найкращою подругою.